Весь день прогайдував заради дівчини. Захотілося льоду в Спасі, та ще й печеного. А таке захотілося. Перед князем якось відбрешуся, чи то раз доводилося робити. А дівчину таки добуду. Бо діло обдумане мудро й політично. Навіть подумати не можу, як воно могло б не повестися. На панночку наставлені такі сильця, що вона в них мусить опинитися. Але де ж ті бісові хлопи запізнюються? Вже північ минає, треба з цих непевних сторін вибиратися. Тут і Чорнієві відомо, що гетьманові з Москвою поспішає. Тут тепер, мов на вугіллі розжареному. Кожна хвилина годиною стає. Коні не розпряжені, люди наготові. Вони вертаються. Вийти назустріч? Ні, нехай не гадає собі, що мені дуже й до неї спішно. Прийму її, як господині рабиню, як невольницю, бо невже ж вона не в неволі в мене? Воєнна бранка й годі. Не умикнув її, а полонив на основі воєнного права. Замість пташки птицю добули.
Ой.
Серце тріпоче, уста пурпурові, цілунку жадають, очі, як перестиглі вишні. Кров кипить у жилах і в мене, і в неї. А, все равно, як топишся, то за бритву вхопишся.
Ой, води.
Краще чогось міцнішого. За твоє прибуття до мене.
Краще скажіть, умикнення.
Так чи не так, а ти у мене.
Але кому в дорогу, тому й час.
У яку це ви дорогу зібралися, Кирило Івановичу?
По приказу.
Тепер серед ночі? Я ж утомлена, і дощ промочив до нитки.
Щиро співчуваю, але нічого порадити не можу. Воля начальства сильніша від мого сердечного бажання. Та й нема що тепер правди затаювати. Тут тепер небезпечно. Виговський збирає сили на відбій Конотопа. Поки ще не розвиднілося, потрібно перебратися на іншу сторону річки, щоб безпечніше було.
Вночі через річку ще потонемо.
Маю людей, котрі знають брід і переведуть нас.
А як же я? Я не хочу розставатися з тобою.
І з обозом поїдеш, а на найближчому постої прийдеш до мене.
Хочу біля тебе бути, Кирило Івановичу, біля тебе.
Вартові подають знак.
Що це? Ради Бога, що це?
Де мій кінь? Де мій карий кінь? Коня сюди! Стривай, куди женеш! Де мій пістоль? Перестріляю, як собак.
Кирило Івановичу, стривай! Кирило Івановичу, вернися! Щастя, щастя! Як довго тебе доводиться шукати? І як коротко ти триваєш. Яке ж ти химерне людське щастя. Здавалося, щастя так близько, ще миті захопить мене, але обманив москалисько, біда хай його не мине. Але обманив москалисько.
Фу, чорт! Та й скачуть же, як лицарі, як зайці куцохвості. Та з такими і битися сором. Пуль та пороху жаль. Але то дівчата жінок то москалі скорі. От кого перемагати вміють. Ой, ой, жінки, жінки. Лості вас багато, розуму мало. Вам, щоб інший, може бути гірший, але щоб чужий. Дарма, що він більше на цапа, ніж на людину схожий. А Жаль, що зеркала нема, ти б на себе подивилася. Яка ж ти красива. Забузована, ніби на мітлі з комина вилетіла. Та тебе той московський Адоніс, видно, не лизав, не цілував, а лизав, як корова теля. Аж дивитися сором.
Кирило Іванович поводився зі мною звичайно, як належиться.
Та я бачу, що звичайно, але за своїм московським звичаєм. А ти, сестро, поводилася з ним не за нашим козацьким звичаєм.
Він обманув мене, вкрав.
Ох, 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 бідна донечка, без твого відома тебе умикнув. Та ти б його, небого, як сніп з ніг звалила, якби захотіла.
Трьох чоловік на мене наслав.
Та добра козачка з трьома москалями собі раду може дати.
Підвели мене.
Підвели. Та я впевнений, що тут без твоєї згоди не обійшлося.
Лишенько мені безталанні. Сироту бідну всякий безкарно обижає. То нема на цім світі моєї сестриці, а твоєї жони, то нікому постояти за мною. Краще мені з мосту та в воду, ніж наругу таку над собою терпіти.
Ну чого ти? Ну правду сказав тобі, та й годі. Бо чому тобі з москалями в Амури заходити? Нам з ним битися слід, битися, а не цілуватися.
Я тобі доньку твою одиначку спасла. Я тобі твій хутір від загибелі зберегла, а ти на мене, як на блудницю, камінням кидаєш. Краще б сира земля мене камінням до себе притулила, щоб я вдруге такої невдяки не зазнала. Сирота я.
Ну цей, ну цей, ну не чужий тобі слово правди сказав, а твоєї рідної сестри муж. Ну годі, ну не плач, нам дощу накличеш, а нам треба погоди, на війну йдемо.
Молодість я свою біля тебе прогайнувала, замість своїх дітей Олеся виховуючи. І ось яка вдяка мені. Блудниця я, ворогові кидаюся на шию. Батенько ти мій, каліко безталанний, перетерпілий за наше діло козацьке українське. Чи бачиш ти зневагу долі своєї?
Ова! Ти мене розжалоблювати не смій. Я на війну виступаю, розумієш? На війну. Злости, а не жалоби мені треба. Злости. І не я тебе зневажив, а боярин.
Ха! А це діло ти вже нам, козакам, залиш. Пригодиться. Може, пуля свого пана знайде. А ми тобі ще такого козака підшукаємо, що й полковниківні заздро стане. Тільки нехай Магдалена собі москаля з голови викине, бо то не для неї. Кінь з конем, віл з волом, а чесній козачці козак під пару. Інакше воно й бути не може. Ну все, ідемо.
Куди?
Та бо я знаю куди. Мені до Конотопа треба. А як з тобою вчинити?
Не моя вина.
Вернулися?
Ще не всі. Багато за ворогом в ліс загнали, мабуть, і трубки не чують.
А спіймали кого?
Тільки трьох живими привели.
Значить так. Поїдеш, Магдалено, з нами.
На війну битися?
А ти що гадала, цілуватися?
Ет!
Ну, нагрішила, сестро, то тепер і кару приймай. Поїдеш воювати з Кирилом Івановичем.
Та годі вам, який тут гріх?
Ну, гріх як зерно, посієш землю, його не видно. А час пройде, воно зійде.
Ви навіщо пістоля від мене відняли?
Ха-ха, а це щоб ти не встрілила там, де не треба. Будеш, сестро, воювати з Кирилом Івановичем, будеш з москалями воювати, будеш.
Не люблю я вашого різницького діла.
Краще скажи, що москаля тобі жаль. Для цапячого женихання лицарської чести збуваєшся. Яких же ти дітей народиш Україні, Магдалено?